Перевірочка, перевірочка мікрофону. Чи пише наш мікрофончик? Бо у нас зараз буде відео, відео розпаковочка, розпаковочка. Да, розпаковочка буде. У нас зараз а, вже вечір, вже вечір, Шопотиха приїхала додому для того, щоб зробити, точніше, будь ласка, лайк діточкам, бачите, як теж позують. Так, хвостиком по мікрофону не бий, будь ласочка, мама буде зараз розпаковочку знімати, діти. І почну я з цього шоперу, з цього шоперу. Трошечки таку історію вам розповім. Цьому шоперу насправді, ну, декілька, скільки йому років, років чотири, мабуть. І коштував він, здається, тридцять чотири тисячі корейських вонів. Корейських вонів. Такий у нас шопер. Так, діти допомагають знімати відосика, як ви бачите. Дуже у мене дітки активнічають зараз увечері. Отакі у нас, да, всі все їм цікаво. Дівчата, туди гратися, туди гратися біжимо. Цей шопер, насправді, він дуже, це насправді навіть не шопер, а сумочка така. І він досить незручний, тому що тут задовгий ремінець, оця шлеєчка, дівчата, задовгий ремінець, і коли туди щось кладеш, а я використовувала його для підручників, щоб ходити на заняття в універ, ну, на роботу також. І просто получалося так, що оце все знаходилося по колінам, майже ця сумка починала бити по колінах, і це було дуже незручно. І це було дуже незручно, да. От тебе тільки тут не вистачало, моя писиця, моя писиця Сара, і зараз підтягнеться, звісно, писиця Фріда. Це сумчата тварина, писиця Сара, тому що коли вона бачить, мамка робить розпаковку, і коли вона бачить якусь сумку, їй обов'язково треба в ту сумку залізти. От зараз вона намагається саме от зробити, знаєте, залізти в сумку. Але я почну так. Це New York, сірий колір, я не знаю, зараз просто пізно ввечері і може додаткове світло включити, але я не впевнена, щоб не було, то, знаєте, різних таких бли, бликів, щоб не було, да? Все ж таки ризикнула і увімкнула додаткове світло, а, щоб не було, знаєте, занадто дупу вам собачу, будь ласочка, лайк собачій дупці, самим красивим дупкам на світі. Так, Фріда, ти де? Що ти робиш? Ой, блін, я ніяк не почну викладати шоперу, понімаєте? Але все ж таки, все ж таки треба виймати. Так, і перше, що я хочу показати, я купила олійку, оливкову олійку. Ви розумієте, в хаті скінчилася, ось дівчата граються. Показати цю гульбу треба.
Ви бачите, бачите, що коїться? Дівчата. І у нас вечір вечорочок. От, купила оливкову олію, тому що у нас закінчилася в хаті вся олійка, да, дівчата? А без олійки не туди, не сюди. І так вийшло, що прийшлося їхати дуже в дальній магазин, тому що в ближніх магазинах продають таке, знаєте, непонятне, я називаю то машинні олійки, тому що на них, ну, не те, що готувати, а це, до речі, для маринадів і дресингу йде олійка. От. Дуже відомий бренд, я багато бачила у блогерів, хто його купляє. Ну, це таке, знаєте, що оптимальна ціна, якість. Хоча недавно в це в інстаграмі, в інстаграмі недавно, представляєш, Сара, недавно в інстаграмі, <laughs> уявляєте, побачила, як якийсь вчений, ну це американський якийсь вчений, розповідав про те, що як дурять споживача, продаючи, продаваючи оливкову олію, яка не відповідає той якості, яка має бути взагалі оливкової олії. Так, далі. Мої хороші, я вже розповідала, що каву я давно не п'ю, дуже рідко п'ю, і це зазвичай в якихось закладах, не вдома. Я принципово не, не купляю ні кавоварку, мені навіть дарували кавоварку, я про це розповідала вже в телеграм-каналі, скаржилася і в сторісах в інстаграмі, коли мені подарували а, кавоварку, але а, мені прийшлося її повернути, повернути через те, що ну, нащо вона? По-перше, вона дуже велика була, це кава, кава-машина дуже велика була, займала дуже багато місця. І, ну, знаєте, і також вийти кудись на каву, вийти кудись на каву, це, це, знаєте, це додатково, ну, втратиться тоді цей вайб, коли ти йдеш кудись, щоб попити кави, зустрітися з якимись там людьми, да, поговорити про щось. А, а так вдома, ну, що воно, це, знаєте, я вважаю, що не треба воно мені, тому я купила ось таку а, Нескафе, здається, і Макона. Сарочка, що таке? Я тебе налякала. Я тебе налякала, дівчина. Що таке, Сара? Чого так, чого, чого? А так, далі, далі купила, будьте здорові, Фріда, молочко безлактозне до кави. Оце я щось часто його стала купляти, і це мене насправді напрягає, тому що мені молочко взагалі ніяко не можна. Навіть якщо там пишуть безлактозне, це, знаєте, не завжди відповідає. Ну як, понімаєте, окрім того, що там нема лактози, там е, начебто хорошо, але все ж таки це не те молоко, яке Ну, магазинне молоко, да, понятно. Не те, що треба пити. Ranch Free Eggs. Я вже пока-, розповідала, що для мене дуже важливо купляти, щоб це було таке еко-пакування, щоб воно не шкодило, якнайменше, якнайменше хочеться шкодити природі, да, Сарочка? І щоб курочка була на вільному вигулі, на вільному вигулі, щоб курочки були на вільному вигулі, щоб вони, знаєте, не сиділи біднесенькі там в темряві чи в тих сараях і не страждали, не страждали. Ось такі у нас яйця. Ось такі у нас яйця. Зараз покажу, які вони йдуть. Так, що в нас тут пишуть? No hormone, ranch free, no antibiotic, no chemical color. No chemical color. Тобто все майже натуральне. І це такі, бачите, вони темні. Вони темні. Білі яйця тут не часто їх зустрінеш. Бачите, самі світліше, що ось такі будуть. Ось так у нас так виглядають яйця. Але я взяла дві, дві упаковочки. Дві упаковочки. Ой, так. Зараз розмістився. І вибачте, що я так, знаєте, сіла. Я собі подушку підстелила, щоб мені було більш зручніше. Так, так, так. І інша коробочка, це вже перший шопер. Першим шопером ми закінчили. З першим шопером. Е, так, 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 так. No red color. Коротше, тут теж якісь вони корисні, корисні, але це йдуть large, це йдуть е, великі, це йдуть великі яйця. Я вам зараз покажу, що робить Сара на моїй, вибачте, спідниці. Оце я так засвітила, там труси вам засвітила, да? Я, звісно, вибачаюсь, але що робить дівчата на моїй спідниці? Принесли сюди капусти. Ви бачите, що вона робить? Вона принесла сюди капусти і на моїй спідниці їсть, що їсть? Капусти їсть, от що. Це, до речі, моя улюблена спідниця. Я оце розшивала, оці камінчики, оці стрази я нашивала сама. Вони сюди зовсім не йдуть, не пасують ніякої, взагалі ніяк, але все ж таки чомусь мені захотілося. Оце тут треба натиснути вподобайку, якщо хто ще не наважився, не наважився підписатися на цей канал, будь ласка, підпишіться і натисніть вподобайку. Тому ви бачите, яка гарна писиця сидить оце у мене на колінах і їсть. І смакує, просто вона смакує, це додатковий, можна сказати, АСМР незапланований, смакує капустами. Так, я все ж хотіла вам показати цей розмір яєць large, large. І чи відрізняється він насправді от від тих яєчок, які я вам показувала першими. Так, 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 так.
Угу. За розміром я вам скажу, що вони майже однакові. Я не бачу, що там якийсь лач, а може тут... А, тут, тут просто, дивіться, тут іде десять яєць, а, да, тут іде десяток, а тут іде дванадцять. От і весь лач. <laughs> От і весь лач, понімаєте? Там а, дванадцять, а там десяток. От такі у нас яйця. Такі у нас яйця. Це те, що а, по харчам, по харчовим покупочкам. От що ти мені тут накидала, вже мене всі, всі, вже, вже всюди капусти, бачите, накидала, де тільки можна. Ти голодна дитина, голодна дитинка, мамка ж їсти не дає, рояль каніна немає, нічого немає. Понімаєте, так, зараз треба дати дітям їсти, я трошечки перервуся, і потім я почну розбирати інші пакунки. Там вже буде, знаєте, таке все більше побутове. Вибачаюся, але побачимось, да, побачимось. Так, зайенька, мені по це... Фрідочка, зараз, мама, мені треба дітям дати їсти. Сарочка. Ви бачите, що робиться? Мої хороші, зараз я діткам дам їжу. Це м'яско з овочами, з морквою, а приварене все. Дівчата, смачного, дівчата. Діти принесла на подушечку, поклали оце, де я записувала відосик. Знов повертаюся, повертаюся, повертаюся до розпакування. Тільки що погодувала дітей. Фрідочка, що ми хочемо? Діти тепер гуляться хочуть. Так, так, мої хороші, тепер ми переходимо до мильно-рильного. Так, звізда, звізда прийшла, зірка прийшла. Що сказати? Будь ласка, лайк. Дитина, бачите, вам так старанно дубку показує. А я не поняла, у тебе дубка чиста? Що ти там хвостик? Дубка чиста? А, ні, дубка чиста, все нормально. Так, і переходимо до розпакування мильно-рильного. Оскільки в домі закінчилася не тільки оливкова олійка, а ще й порошки всякі для прання, ліквіди, прийшлось їхати і за цим. Так, що я взяла? Це такий, а, ну, для прання ліквід, він вже йде ароматизований. Далі я купила оце для посуду. Таке я потім все, я купляю в таких пакетиках, потім переливаю. У мене це пластиковий такий контейнер і вже користуюсь контейнера. От, щоб не постійно не купляти оці в пластику. Ну, це теж, звісно, пластик, але я вважаю, все одно виходить, ну, трошечки економніше. Так, це теж для миття а, посуду з лимончиком. А, Ще я купила оце такий софтер, іде Natural Fresh. Мені насправді сподобалося пакування, сподобався цей, бачите, колір голубому такому. І я, напевно, повелася на те, що мені просто приємно це було для очей, тому я і взяла цей а, а, софтер. І ще ось отакий я софтер взяла е, також е, для прання. І взяла а, порошок. Порошок вісімсот п'ятдесят грамів. Я порошок вже не пам'ятаю, коли останній раз його купляла, але чогось не знаю. Побачила, продають. Я так ще здивувалася, думаю, наче всі вже в пранні перейшли саме на ліквіди, тобто на жидкі оці всі гелі, на капсули, на все-все-все все отаке, знаєте, що просто додається, а порошок він начебто себе вже віджив. Але ні, в продажу був порошок, і я так здивувалася, це для білих речей. От, хоча, а звідки в мене білі речі? Ну хіба що, а, в мене, знаєте, рушники білі, білі рушники, є білі наволочки, потім у дітей ці всякі їхні пільоночки білесенькі. Так, Фріда, де ти вже лобом стукнулася? Де ти вже лобом стукнулася? Це безпокійне хазяйство. Зараз дознімаю і е, піду ще з дітями гулять, бо треба їх вивести, щоб вони трошечки походили, потім лапами. Де ти вже лобом стукнулася? Непонятно. І, коротше, я взяла оце е, порошок. От, по, знаєте, е, поностальгую трошечки, поностальгую. Поностальгую за тим, що треба буде мити оце ємкість, да, куди вливається, куди засипається оце все. Щодо софтера. Також я дуже довго не купляла софтери, але там був якийсь розпродаж, і я як жертва маркетингу, знаючи, да, де це, на все це, я повелася на це і купила оці софтери. Що я зараз використовую замість софтера? Не повірите, а може і повірите, може хтось так робить, як і я. Звичайну соду. Звичайну, це бейкінг сода, Хаммер. О, зараз. Якесь насікоме повзло, я його прибила шматочком капустів, треба буде викинути. І Фріда побачила це насікоме, і це добре, що вона не схопила сразу його відразу їсти, а цей пискнула мене, позвала. Ще раз, зайчка, ти в мене молодець, ти в мене дівчинка молодець. Про що я розповідала? Звичайно, бейкінг соду. Хамеру то є, знаєте, така жовтенька, а є взагалі ще дешевше, ще дешевше а, сода. І трошечки її просто додавати. Сода – це унікальний продукт, унікальний. І овочі помити, да?
А, щоб вони там довго це, наприклад, в оцету не замочувати. Хоча я знаю, що деякі люди замочують в оцеті, а потім оце смердло стоїть на всю хату. Ну таке. А, а можна ж просто содою помити, потім в тій соді замочити. От, замочити спочатку, потім ще й содою помити. А, також сода, вона дуже добре підходить як софтер, якщо в машинку для прання. Да? І взагалі це навіть для механізму, я десь читала, що це допомагає і накипи оці всі прибирати з машинки. І якось там, ну, це добре для механізму самого. А також сода. Що таке сода? Це і зуби почистити, і навіть неважливо у вас мости, свої, вініри, коронки, щоб там у вас стрази, наприклад, щоб там у вас не стояло, а сода, вона дуже класно допомагає. Да? От. І, ну, що стосується волосся помити, ви знаєте, тут треба бути дуже обережним. Колись давним-давно, це, мабуть, років п'ятнадцять, та, мабуть, вже і більше років, потім у мене було дуже довге волосся, своє кучеряве. І хтось оце порадив сода, що вона допомагає випрямляти. Ви ж знаєте, як, що коли в тебе волосся хвилясте, ти хочеш його вирівняти, а коли в тебе навпаки рівне, ти хочеш його накрутити. І от я якось перестаралася, дуже багато соди додала, і я просто спалила волосся. Так, воно стало рівне, але воно як йолка, йолка така, знаєте, оці з ялинки гілочки такі, не туди, не сюди. От. Дівчатка, так, переходимо далі. Далі, що я зараз буду показувати. Так, не гризи Фріду. Оце Сара іноді кусає Фріду. Так, дівчата, Фрідочка, все з тобою добре, сильно на тебе покусала. Вчора навіть у шпиталь їздила. Ну, ми в шпиталь їздили насправді на плановий огляд. І плюс ще від паразитів Симпаріку і Нексгард отримати. І оце ще взяла спрей, дорогущий спрей прийшлося купити, тому що оце за шию і за, як вона, клиновидна грудь, да? А, за груди оця Сара покусала Фрідочку. От. Прийшлося, щоб ще й спрея купляти. Так, давайте переходимо вже там далі, що у нас. Сарочка, ви тут вже мені, знаєте, трошечки, можна я вас попрошу, бо мам, мам трошечки вже познімати. Серветочки, серветочки взяла собі в сумочку. Оце мені в такий пакет за замовчуванням склали, ну ладно. От, хай буде, сміття покладу, розсортирую, що тепер робити. Взяла оці такі серветочки, прості, звичайні, просто вологі серветки для того, щоб оце в сумочку кинути, да, дівчата? В сумочку кинути. Ну і також я купляю вологі серветки, а, але інші потім покажу, може розпаковку зроблю. Корейські, це спеціально, щоб дітям на прогулянках витирати дубки, пісюшки і оці лапи.
От, а це для себе взяла. Ну, дітям я беру такі гіпоалергенні, які, ну, просто, як знаєте, туалетний вологий папір. Це вологі серветки, такі купляю. І ще купила собі трошечки корейських масочок, Made in Korea, п'ять штучок. п'ять штучок у цій компанії я вже купляла, показувала в деяких е, відео. Стандар... Фріда, зараз підемо гулятися. Е, так, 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 так. Ну що, одразу вам покажу. Так, Made in Korea. Масочка перша. Оце світло, я ж кажу, ввечері знімати, звісно, вдень краще, але що робити? Для сяючої шкіри, то було для запалення знімати, для сяючої шкіри такої. Це у нас що? Пори прибирати. Така масочка. І ще акне. Ну, це маски, зрозуміють, да? Дорослі дівчата. Три доби на місяць нам таке треба. І від прищів пламп, запалення. І ось така. Получається п'ять масочок, п'ять масочок. І оце мильна рибна. Отака у нас була, мої хороші, мої солоденькі, розпаковка. Не знаю, чи цікаво. Не знаю, мої солоденькі, наскільки вам була цікава саме така розпаковочка. Така, знаєте, влогова, побутова, нічого особливого, але все ж таки, знаєте, моя родина, мої дівчата в теплій такій обстановці ввечері. Зараз підемо, дівчатка, перед сном гуляти, гуляти. Мама, дайте, мама, хоч якогось там кави чи чаю, щось таке вип'є. І побіжимо. Потім так діти ж повечеряли, я ж перед тим, як нам, знаєте, в середині відео як харчі показала, потім побігла дітей а, годувати. І потім ще перед сном їм овочів, капусти, моркви, чи ну, щось такого, да, там кукурудзи дати, щоб був їм перекус, ну, якогось смаколика, можливо. Так, про що я розповідала? А, про, про що я розповідала? Про те, що Сара не треба кусати Фріду, що нам походи до цих ветеринарок дуже дорого обходяться. Але що робити? Але що робити? Діти є діти. От, масочки я вам показала, мої шановні, мої солоденькі булочки, пончики. Я дуже дякую вам за увагу, хто додивився до цього міста. Дуже дякую всім, хто зі мною, хто приєднується до каналу. Мені це неймовірно приємно і прям, знаєте, це така мотивація робити відео більш різноманітними, більш змістовними, більш такими яскравими, трошечки більше про, ще, про щось таке особисте поділитися.
робити відео частіше і взагалі от, з повагою до кожного глядача. Також дякую всім тим, хто тисне вподобайки, тому що це дуже-дуже-дуже важливо. Справа в тому, що коли ви тиснете вподобайки, коли ви тиснете вподобайки, YouTube розуміє, ну чи дізлайчики, YouTube розуміє, що відео треба просувати. І таким чином канал, цей канал радиться, це відео радиться більшості людей, да, охоплює більшість людей. І це означає, що має можливість, має можливість канал, авторка Шопотиха, да, знайти нових друзів, нових глядачів. Тому ваша увага дуже-дуже має значення для нас, для дітей, для мене, для нашого навіть не мікро, а нано-каналу. Отак от я кажу. Так, мої шановні, всім гарного вечора, якщо у вас зараз вечір. І хай на все у нас буде добре. До зустрічі в наступному відео. Яке саме це буде відео, сказати не можу. Можливо, це буде А С М Р, можливо, це буде макіяж балакучі теревені, балакучки, теревеньки, знаєте, таке щось. Можливо, просто харчова розпаковка, а можливо, навіть, знаєте, щось з одягом пов'язане. Я в інстаграмі вже новий рилс завантажила про те, що а що якщо робити розпаковку, наприклад, огляд гардеробу, да, чому б ні? Чи огляд холодильнику, от, чи якогось мукбанга записати. Ну, на тому все. Все, мої хороші. Всім добра. І щоб у нас завжди, за старою традицією, як я кажу, хай до вас так гроші і вдача приходять, як мені від вас ваші вподобання, підписки приходять. А насправді хочу сказати, щоб а, стільки було грошей, щоб на все вистачало зараз, щоб на все у нас вистачало, щоб ми мали змогу купити те, що нам потрібно, те, що нам подобається, хочеться, і щоб ще багато грошей залишалося на добрі, на корисні справи, на допомогу іншим, хто в цьому дійсно сильно потребує. Отакої, тобто на благодійність. От. <clears throat> Все, до зустрічі в наступному відео.